Це фантастична сімейна пара в нашому колі мистецькому. Вони таке особливе місце займали, по-перше, їх двоє. Вони були дуже потужними обидвоє, амбітна пара. Вони творили дуже гарні проекти, не тільки свої сольні, а й такі соціальні проекти, наприклад, їхній родинний фестиваль. Але я вам скажу, що серед нас усіх митців Віталік був особливий, тому що він був дуже великий жартівник. От він кожному давав прізвища, прозвиська, назвиська. Так причепиться його якесь клеймо в доброму розумінні цього слова. І ми постійно жартували з цього. Тобто він завжди такий був оптимістичний. Мені дуже сумно, що так от швидко його обірвалося життя. Він ще міг жити, творити, працювати, і пісні його красиві. От зараз звучать його пісні, я себе ловлю на думці, що я і не всі їх чула так само, бо ми десь епізодично зустрічалися чи на фестивалях, чи на гала-концертах, і такі відомі його популярні пісні я знала. А зараз слухаю, звучить море музики, і вся його душа, весь неповторний голос, неповторний окрас бархату його голосу у нас немає. Осиротіла наша, як би сказати, містерія звуків наших митців, його не можна замінити нічим, на жаль. Дуже сумно, дуже прикро і дуже скоро.